Добрий день, діти! Скажіть, який сьогодні день тижня? Так, вівторок. А це означає, що сьогодні у нас заняття з математики, і ми продовжуємо знайомство з цифрами. Сьогодні до нас у гості завітали наші знайомі. Давайте їх зустрінемо. Чи впізнали ви їх? Хто вони такі? Так, це Білосніжка і сім гномів. Вони приготували для вас цікаві ігри та завдання. Білосніжка чекала гномів з роботи і накрила стіл. Вона поставила чашки. Порахуйте, скільки чашок на столі. Якою цифрою ми можемо позначити число 7? Правильно. А чи всім гномам вистачить чашок? Порахуйте гномів. Що можна сказати про кількість чашок і гномів? Як їх? Порівну. А ще як? Скільки гномів, стільки і чашок. А по скільки? Так, по 7. Гноми були чемними і запросили до столу Білосніжку. Скільки друзів стало за столом? Порахуйте. 8. Як утворилося число 8? До 7 додали 1 і стало 8. Чого тепер стало більше? Чашок чи друзів? Що треба зробити, щоб порівняти ці множини? Так, додати ще одну чашку. Як ми тепер можемо сказати, як стало? Скільки друзів і стільки чашок. Або порівну. А по скільки? Правильно, по 8. Отже, до 7 додати 1 буде 8. Число 8 позначає цифра 8. Давайте з нею познайомимося. Ось вона перед вами. Цифра 8 – два кільця, без початку та кінця. Якщо я повернуся, то ніяк я не змінюся.
А на що схожа цифра 8? 8 пишна та смачна, бо з двох бубликів вона. А ще цифра 8 – це малятко. Це малятко не валятко. Збоку вбік хитається, діткам посміхається. Цифру 8 ми на носі завжди носим. Спробуйте пальчиком обвести цифру 8. А після заняття спробуйте її надрукувати. А тепер з вами хоче погратися гном. Він вийшов на футбольне поле і розгубився. Щось із цифрами не так. Наші цифри грають в м'яч. Треба гру призупиняти, щоб м'ячі порахувати. Давайте допоможемо гному поставити всі м'ячі по порядку від 1 до 7. Починаємо. Називайте. А ось і м'ячик з цифрою 8. Він стоїть після м'ячика із цифрою 7. А тепер давайте назвемо цифри в зворотньому порядку від 8 до 1. Називайте. Молодці! Ну а тепер прийшов час дізнатися про склад числа 8. А для цього потрібно звернутися до друзів веселих олівців. Давайте знайдемо до них доріжку. Шукайте пальчиком. Молодці! Доріжку ми знайшли. Веселі олівці нагадують вам, що склад числа – це склад будь-яких предметів. Склад числа 8 – це склад предметів, яких є 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А з чого ж складається число 8? 8 – це 1 і 7. 8 – це 2 і 6. 8 – це 3 і 5. 8 – це 4 і 4. 8 – це 5 і 3. 8 – це 6 і 2. 8 – це 7 і 1. Ось і закінчилося наше заняття. Гарно ви попрацювали. Цифру 8 ви запам'ятали? Час прийшов відпочивати. Веселіться, дітвора, і до нових зустрічей!